Доброго ранку вдома. В Києві відбувається виставка Музею воєнного дитинства. Вона називається «Вийти з тіні». Чому вона присвячена і у чому взагалі полягає робота Музею воєнного дитинства, ми дізнаємося від проєктної менеджерки Олександри Дмитренко. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, взагалі про Музей воєнного дитинства, де виник цей проєкт, як дійшов до України, в якому стані зараз?
Музей воєнного дитинства як проєкт виник в Боснії і Герцеговині, адже його засновник Ясмінко Галілович, він сам був дитиною війни під час війни в Боснії та Герцеговині. І коли він вже подорослішав, він зрозумів, що дітей забувають розпитувати і забули взагалі в контексті війни запитати про дитячий досвід. Це завжди якісь цифри, це завжди кількості померлих, але конкретно досвіду і рефлексії ніхто не розпитував. Тому це почалося з його власного проєкту. Він розпитував у своїх однолітків про те, що вони пам'ятають зі свого дитинства. І так виникла ідея книжки. З цієї книжки, де було зібрано дуже багато коротких історій дитинства, виник в 18-му році музей воєнного дитинства в Сараєві. І, власне, це короткі історії спочатку, а це було саме сфокусовано на боснійському конфлікті. І якась особиста річ, яку ці вже дорослі люди передавали як артефакт, як підтвердження своєї історії. Пізніше ці дослідження вони почали розвиватися і почали долучатися й інші країни. І, зокрема, от в 18-му році почались дослідження і в Україні, в Луганській, Донецькій області, а також почали збиратися історії з тимчасово окупованого Криму. І, власне, в 20-му році вже в нас в Україні, в Києві офіційно відкрився наш офіс і Музей воєнного дитинства в Україні. Ми займаємося суто Україною. І вже після повномасштабного вторгнення діти з усієї України абсолютно, вони якби входять в поле нашого зацікавлення. На жаль, кожен з них є дитиною війни теперішньої, тому ми зараз працюємо так.
А як, власне, виглядає музей війни? Я зрозуміла так, що в цілому це якийсь артефакт, який підтверджує історію, тобто цінність саме в історіях, рефлексіях, спогадах. Так і у нас, да, це працює?
Так, абсолютно. У нас зберігається концепція така сама, як в музеї в Боснії. Там є постійний музей, якщо у нас поки що тільки тимчасові експозиції, але ми віримо, що колись зможемо теж відкрити постійний музей, то там це постійна експозиція. Це виглядає так приблизно. У нас є, наприклад, якась особиста річ, це може бути що завгодно. У нас від іграшок, які діти самі зшили, Грудочка землі передана з Луганщини однією з дитини. Якісь, наприклад, може бути навіть їжа. Нам передавали банки з згущенкою або банка з ананасами. Все це має якусь особливу історію для дитини, особливу цінність і пов'язана з історією про дружбу, кохання, про втрати через війну, про, не знаю, втрату сенсів або, ну, і ці предмети, вони пов'язані з різними абсолютно досвідами, які кожна дитина проживає протягом свого життя в умовах війни або з досвідом війни. Це можуть бути особисті речі, якісь іграшки, це може бути одяг, це може бути браслет, який дали, наприклад, друзі в Польщі, коли перетинали кордон, тому що довелося виїжджати. Все, що завгодно. У нас дуже багато різних артефактів колекції, понад 400 на даний момент лише про Україну. Ось. І таким чином відвідувач, він може не лише прочитати коротку історію, це інтерв'ю, які ми проводимо, це усна історія, це проводять професійні дослідники з бекграундом або історичним, або соціологічним. Проводячи це інтерв'ю, вони мають певні опитувальники, які можуть допомогти дитині розказати про абсолютно різні аспекти свого воєнного досвіду. І ми вже потім після цього, прочитавши транскрибацію цього інтерв'ю, можемо обрати якусь частину, яка пов'язана з предметом і з якимось аспектом війни. Ми нічого не змінюємо, нічого не дописуємо, історія залишається, якою була від дитини. І, відповідно, відвідувачі нашої виставки можуть прийти і прочитати те, що сказала дитина або вже доросла людина, бо ми розуміємо, що з 2014 року вже багато дорослих людей мають досвід воєнного дитинства.
А наскільки важливо зберігати цю пам'ять, рефлексувати саме зараз по гарячих слідах? Чи це не може призвести до ретравматизації? Як ви з цим працюєте?
Так, в нас теж виникало це питання, як зробити так, щоб не продовжити дослідження і не ретравматизувати дитину, тому що ми розуміємо, що проживати у війні, продовжувати це зараз проживати і відповідати на питання про війну може бути складно. Тому після 24 лютого ми зробили ревізію своїх опитувальників, ми провели консультації з психологами, з іншими дослідниками, зокрема в Боснійському офісі, з нашими дослідниками. У нас в опитувальнику немає прямих питань, пов'язаних з війною. Дитина розповідає лише те, що сама хоче розповісти. І це більше стосується побуту, життя, зміни просто того, як відбувається її щоденність тепер. Тому ми вважаємо, що дуже важливо по гарячих слідах записувати це, тому що потім з часом може відбуватися якісь когнітивні викривлення, людина може забувати, і дуже важливо запам'ятати Те, що відбувається зараз, є якісь моменти, про які нам здаються щоденністю і нормальністю, але це навіть іноземцям не можна зрозуміти до кінця якихось моментів. Не знаю, про пропажу інтернету, про електрику, про те, що при цьому працюють кав'ярні. Це все в нас є в інтерв'ю, і це дуже важливо буде для історії.
І, власне, тільки сьогодні якесь медіа, не запам'ятала, яке опублікувало відео, де діти гуляють на майданчику, бігають і веселяться на тлі диму від вибуху, мабуть, якогось доволі далекого, але це виглядає вражаюче для тих, хто не живе в цих реаліях. А розкажіть про цікаві проекти, які ви реалізовували останнім часом.
Перший вже проєкт, який мені спадає на думку, це проєкт театральний «Озимі», який от зараз ми теж на фінішній прямій, 31 числа у нас буде прем'єра вистави, яку створили підлітки разом з менторами, з професійними режисерами, акторами, драматургами. Вони протягом 2 місяців працювали над документальною виставою про їхнє життя, про їх досвід проживання війни. Це 10 підлітків, які зараз проживають в Києві, але частина з них – це внутрішньо переміщені особи, частина з них – це кияни. Дуже важливо було поєднати їх в одному місці. Це такий проєкт про дружбу, про цінності теж якісь певні, якісь переживання, які підлітки мають переживати, окрім свого звичайного підліткового якогось життя, яке теж не завжди просте, вони ще й мають це робити в умовах війни. От, власне, скоро буде прем'єра, і ми сподіваємося, що зможемо кілька разів навіть показати цю виставу потім, щоб люди теж могли порефлексувати, подумати. В першу чергу ми хотіли, щоб самі підлітки приходили на наші вистави, але я думаю, що це корисно було б і дорослим.
Розкажіть про виставку, яка от-от починає працювати, «Вийти з тіні». Про що вона розповідає, що це за експозиція і, власне, де можна її побачити.
Наша виставка щойно відкрилася. Ми раді всім киянам та гостям міста, які зможуть відвідати нашу виставку в музеї Тараса Шевченка. Це на бульварі в самому центрі столиці. І ця виставка, вона присвячена дітям, які, попри складність, знову ж таки, рости і бути особистістю в будь-якому разі, це навіть без війни досить складно і має свої складнощі. Їм доводиться це робити в ще більш складних умовах, в умовах війни. І ми намагалися таким чином створити концепцію нашої виставки, підібрати історію таким чином, щоб показати різні аспекти воєнного досвіду різних дітей з різних регіонів України. У нас представлені, наприклад, історії теж з Криму, також у нас є історії слабочуючої дитини. Тобто ми намагалися, нашою ціллю було показати різноплановість досвідів і про те, що мовчать і не задумуються, можливо, люди, але що дуже важливо розказати і подумати. Ми таким чином розуміємо, що, можливо, ми не зможемо змінити якісь речі, але ми зможемо допомогти людям теж порефлексувати, подумати про свій досвід через досвід дитини і, можливо, знайти для себе теж якісь сили і натхнення, тому що часто в цих історіях дуже багато сили самих дітей, їх вміння боротися з якимись труднощами, і це надихає. Там представлено 29 експонатів. В нас є модератори, які зможуть розказати абсолютно якби все про наш музей, про виставку, щоб відвідувачі могли себе відчути повноцінно заглибленими в нашу виставку, і будемо дуже раді бачити всіх.
Маю останнє запитання, мабуть, воно таке риторичне, але хочу почути вашу думку з цього приводу. Я коли побачила на вашому сайті такий заклик, ну, з кнопкою, да, на ваше дитинство вплинула війна, поділіться своїми спогадами. Чи є зараз в Україні діти, на чиє дитинство не вплинула війна, де б вони не знаходились зараз, ці діти? Як ви до цього ставитесь?
Тут однозначна відповідь – ні. На жаль, таких дітей немає. Всі діти, абсолютно всі діти, які знаходились в Україні на початку війни, які знаходяться в Україні на початку війни, які зараз вимушені були виїхати, і вони є за кордоном, але в яких родичі знаходяться в Україні. Абсолютно всі українські діти і не українські діти, які проживали в Україні, вони всі, на жаль, мають цей досвід, це діти війни. В нас на сайті так написано ще й, зокрема, через те, що ми збираємо також історії з Другої світової війни. І нам важливо, щоб люди, які прийшли до нас на сайт, це можуть бути дорослі люди, це можуть бути люди, які, можливо, зараз не проживають воєнного, дитячого воєнного досвіду, їм вже 23 роки, наприклад, але це люди, які в 2014 році мали такий досвід. Тому саме так сформульоване наше питання, але ми розуміємо і ми хочемо про це багато говорити і підкреслювати, що абсолютно кожна дитина протягом наших інтерв'ю навіть чуємо таке знецінення свого досвіду. Я нічого такого не проживав, я живу у Львові. А потім історія про те, як ракета прилетіла в сусідній будинок. Тому <laughs> дуже важливо розуміти, що життя змінилося в усіх дітей, і в нас немає упередженого ставлення до когось.
Дякую вам за те, що ви робите. Успіху у виставці, якомога більшого розголосу і до нових зустрічей в етері «Ранку вдома». Щасти.
Дуже до побачення.